Друзі, привіт! З вами Оксана. Сьогодні влог номер 1 про красу на каналі Оксана Калюжна українською мовою. Дозвольте поділитися з вами своїми засобами догляду, точніше, як я це роблю, чим, за допомогою яких препаратів. Тільки я буду без назви, бо я нікого не рекламую. Я просто ділюся власним досвідом, який вже за декілька років, так сказати, відкристалізувався у мене. Ну, по-перше, щоденне очищення. Я би рекомендувала очищення з гелями, з препаратами робити після того, як ви прийшли з роботи, з навчання, з вулиці. Для щоденного я використовую для чутливої шкіри. Зазвичай це в мене гель Мусант, тобто він і гарно і очищує, і водночас бережливо ставиться до моєї шкіри, щоб її не пересушувати. Це щодня для того, щоб змити косметику, якщо не нафарбована, то просто пиль, якісь домішки, які ми на вулиці можемо на себе назбирати, піт на шкірі, ну і так далі, лусочки. Ну, в общем, треба нам очищення. Але на вихідні або два рази на тиждень, наприклад, середа, субота, так мені легше запам'ятовувати, тому що дні на одну букву починаються. От, я беру гель глибокого очищення для того, щоб він мені пори помив, почистив. Для більш глибокого очищення пор також я використовую спеціальні лосьйони. От у мене є такий тонік спеціальний засіб, він містить 7% гліколівої кислоти. Ви, друзі, не мусите кидатися на марки, на рекомендації друзів, ви мусите уважно вивчати склад і читати, що саме за діюча речовина. От мені на даний момент потрібно для очищення пори, для гарного дихання шкіри, для передпілінгової підготовки і для підготовки до ретинолового крему нічного, і взагалі до того, що чим я буду живити свою шкіру, мені потрібно, щоб був правильний pH, тут 3,5 pH цього тоніка, і щоб були кислоти, щоб відлущували зайві ороговілі відмерші клітинки шкіри. Я вам коротко перелік з 55-10 препаратів напишу, який має бути там компонент. На ватний диск, тут в мене дуже легко відкручується кришечка, чуть-чуть відкрутить на ватний диск і рівномірно, тоненько по всьому, з таким легким, приємним прижаттям, нажиманням на шкіру, особливо де є пори, ніс, підборіддя і так далі, ми гарно-гарно протираємо. Хороший тонік, друзі, розпізнати дуже легко. Якщо після тоніка, після використання тоніка, протирання тоніком шкіри, ви відчуваєте хоч би маліше якесь, ну, не пощіпування, такі мурашечки, якесь, наче холодок на шкірі, тобто у вас з'являються якісь відчуття. Значить, тонік працює. Значить, він свіжий, якісний, він має в складі те, що на ньому написано, користуйтеся сміло. Також шкіра може злегка-злегка порозовіти, це також не мусить вас насторожити. Робота, функція тоніка заключається в тому, щоб Нейтралізувати залишки води, гелю або засоби, яким ви витирали, вимивали личко досі, і підготувати шкіру до впитування наступних препаратів. Вона буде тепленька, рожевенька і гарно кровоносна система працює, і прекрасно все впитається те, що ви їй далі будете класти. Тобто цей бар'єр ми прибрали, так би мовити, грязну шкіру. Подивіться на ваточку, коли протрете личко, вона матиме якийсь такий темнуватий відтінок, вона не буде зовсім чиста. Навіть після гелю ви цього не відчуєте. Гель, до речі, я рекомендую змивати такими одноразовими серветочками. Це дуже гігієнічно, це дешево, доступно для нас. І ви не будете багато разів руками, водою лапати шкіру, розтирати, розтягувати. Ви не будете її пошкоджувати, дуже бережно мусите відноситись до своєї шкіри. Ви просто на шкіру помили, на шкіру, тобто ви будете стискати і терти саме серветочки, які ви потім викинете. А з цією шкірою вам ще ого-го скільки треба працювати. Отже, шкіра чиста. Далі найцікавіше. Ну, все дуже просто, якби так почитали ви, допустимо, яку статтю чи що. На день денний, на ніч нічний. Зазвичай я рекомендую під низ, під крем використовувати сиворотки. На різних мовах вони по-різному звучать, і ви обов'язково про них чули. Може, ви чули слово серум, флюїд, концентрат, сиворотка, каплі. Це все препарати, які містять активні компоненти, активні інгредієнти, типу пептиди, вітамін С, ретинол і так далі. Гіалуронова кислота, навіть з гліколевою кислотою є препарати і для домашнього використання. Так от, при виготовленні цих препаратів, концентратів, використовується методика, чи, ну, яким чином вони виготовляються, такого спеціального емульгірування і подрібнення, щоб часточка діючої речовини проникала крізь пори, крізь шкіру дуже глибоко. Вони зазвичай ніжної такої консистенції, не кремової, не жирної, ну хіба ретинол може бути жирний. І вони глибоко проникають на ті участки шкіри, де саме і утворюється зморшка, розумієте, чи мімічна, чи вже від віку, чи там якісь провисання, ваші особливості такі. Ну, за міміку буду говорити окремо, буду вас сварити, якщо ви надзвичайно часто і без потреби нею користуєтеся. Добрий такий мастер у вас, друзі. Отже, на день я використовую зазвичай Декілька сивороток. Ще я одну використовую, але в мене їх є арсенал, так як я косметолог. Я дівчинка, ну 48 років, але то нічого, байдуже, ще все ж таки я не хлопчик. От. Я ними жонглюю, я маю сивороток 5 в арсеналі. По-перше, вони довго тоді мені служать. По-друге, я хочу, щоб моя шкіра отримувала різні, різноманітні інгредієнти, щоб я її правильно живила, вона мені віддячить тоді своєю красою і моїм гарним настроєм. Ну, до речі, лице – це візитна картка косметолога, як там не крути. Де я їх беру? Якусь я почула нова, побачила гарний склад. А якусь порекомендували дистриб'ютори, де я беру косметику професійну. Якесь свято завжди, щоб не вболіла голова моїх близьких, що мені подарувати, даруйте сиворотку. А яку тобі? Значить, в мене там немає з пептидами чи чим. І я кажу, от на даний момент у мене так потихеньку, крок за кроком, але зараз я задоволена, і моє личко також задоволене. В мене є всі сиворотки. Є з вітаміном С, обожнюю її, ніякої реакції, ну, пробується перший раз, коли купуєте сиворотку на внутрішній поверхні, та, як це українською, там, де з вени кров беруть. В общем, тут дуже-дуже ніжна частина шкіри. Ви наносите нову сиворотку, особливо якщо це вітамін С або ретинол, втираєте аж до рожевого і залишаєте. Якщо у вас на неї алергія, за 15 хвилин у вас буде там червоне і зуд. Якщо алергія може бути від перенасищення, або багато ви покладете, або довго користуєтесь, то у вас через годину-дві. Ну і ще не змивайте і новий препарат не пробуйте. Почекайте 12 годин, а краще 20-24. Якщо ніякої реакції немає, сипі, сухості в цьому участку шкіри, значить вона ваша, використовуйте. Отже, перша в мене улюблена – це вітамін С, друга улюблена – це пептиди, це денні сивороточки. Третя улюблена – це на ніч ретинол. Ретинол – це я своїм клієнтам завжди рекомендую пілінг-крем, особливо зараз я не працюю, я відсутня на робочому місці, то вони в мене з радістю користуються пілінг-кремами щодня, а я собі ще підсилюю, таку хитрость роблю і сивороткою з ретинолом. Вона така жирненька, вона з піпеткою, не тримати її на сонці. От, вітамін А – це жиророзчинний вітамін. Значить, вона на ніч іде, втирається дуже активно. Через деякий час, пару хвилин, ми використовуємо нічний крем. На день сивороточки, вони в мене такі більш прозорі, акуратні капельки, вони не заважають мені бути десь на заняттях, на роботі, вони не липкі і не заважають моїй шкірі. Отже, яка мені на думку спала, або одна в ванні, друга в спальні, третя в залі, де я бігла, де я збиралася, там я і намазала. От. І найчастіше, якщо це не мороз, якщо така приємна погода, то це гіалуронова кислота, концентрат. Все це буде у вас розписано. Не конспектуйте, не намагайтесь запам'ятати, вам це не потрібно тримати в голові. Для цього є спеціально навчені люди у вас, і можете поставити коментарі, Внизу я з радістю вам відповім. І ще, друзі, якщо відео вам сподобалося раптом і ви вважаєте його корисним, то, будь ласка, поставте лайк, поділіться з друзями і напишіть будь-який коментар або побажання мені краси, здоров'я від 7 слів. Так, YouTube потім порекомендує ще комусь, крім нас. А то що ж, це не секретна інформація. Отже, обираю собі із сивороток або вітамін С, якщо я така геть вже була втомлена, або просто гіалуронка для зволоження, підтримання шкіри, або пептиди, якщо треба так омолодитися, так скажемо. Ну, на ніч ретинол, я сказала, він жиророзчинний, це дуже для нас приємна консистенція, що ручка скользить і ви можете гарно втерти. Ретинол бажано втирати в шкіру. Як ми наносимо, а потім нічний. А після цих сивороточок ми наносимо денний крем і бажано з SPF, хоча б SPF 40, 30, 50, тому що ми на ніч використовуємо ретинол. Хто користується ретинолом, для них обов'язкова рекомендація круглий рік використовувати SPF-ку. Високоякісні, дорогі крема денні, вони містять обов'язково SPF, навіть може цього не писати, це само собою розуміється. Денний крем він для захисту від навколишнього середовища, вітру, холоду і в тому числі від ультрафіолетового випромінювання або випромінювання. Так, розібралися, друзі, умилися, протерли, сиворотка, крем, все. Про маски є окремі, я вам прикріплю відео, як правильно там наносить маски, те все, це весь є. Також, на той випадок, якщо підсипав якийсь прищик, це не обов'язково, друзі, мусить бути підлітковий прищик, це може бути, якщо якісь проблеми з жовчним, з пищеварительним, з шлунково-кишковим трактом, це може бути підсипання легеньке з правої сторони, ну, жовчний мене барахлить буває, висипають такі прищики болючі, зараз їх немає. То я тоді користуюся сивороткою з цинком. Цинк дає антибактеріальний ефект і дуже сильно освітлює. І ніацинамід. Це коротко дозовано, це не для щоденного використання. Також є такий кремчик з азелаїновою кислотою, можна поверх сиворотки, якщо такий великий болючий. Якщо з цієї сторони, з лівої, то це значить ви нервували, психували, це поджелудочна дала невеличкий збой. Отже, ці прищики символізують. Ну, підборіддя рідко буває, то жіноча система найчастіше. Отже, друзі, ну та й все. Та й все із основного уходу. Якщо у вас немає такого фанатичного, як у мене, захоплення красою, бо я таки фанат, ви вже зрозуміли, от, то вам достатньо просто однієї умивалки глибокого очищення, це гель, однієї пінки або термальної водички, або там чи засобу для демакіяжу, тобто два засоби очищення. Тонік може бути звичайний, легенький, зволожуючий, і все-таки, ось, якщо на мій вік, якщо вам плюс-мінус 15 років до мого віку, мені 48, то все-таки лосьйон, тонік з гліколевою кислотою, щоб як подшелушиваючий Ефект, відлущуючий ефект легенький мало. Отже, умили, витерли, нанесли сиворотку. Ви можете взяти мультифункціональну сиворотку, можете просто гіалуроночку взяти. Якщо ви чутливі, треба всі пробувати, ну і починати, звісно, з гіалуронки. Денний крем обов'язково, нічний. Є крема універсальні. Я нічого проти них не маю, але бажано би, щоб вони у вас були окремі. Отже, грубо говоря, всі етапи нами здійснено. Очищення, тонізація, зволоження – це денний крем і захист, регенерація – це нічний крем, і оцей п'ятий елемент, самий прекрасний, це висококонцентровані препарати. Якщо ви, друзі, хочете гарного ефекту, то ви мусите щось таке ефективне і покласти на шкіру, і ще правильно ним скористуватися. Не пам'ятаю, чи показувала в одних своїх відео, ну раніше влоги виходили російською. Дивлюсь по підписникам, там і Казахстан у нас є, Німеччина, так для них російська більш підхожа. Але я бачу, що люди коментують російською, але прекрасно розуміють мою чудову українську. Правда, друзі? Отже, забула показати, або, може, показала та забула, що показала. Як ми використовуємо, щоб не розтягувати шкіру, бо це важливо. <clears throat> Важливо. Всі засоби, геть все, що в мене тут на полиці є, я беру на руки, зігріваю трошки, найчастіше вже на зволожене личко водою, і розношу по ось таким лініям, масажним лініям, від середини лоба до вух, від переносиці крилья носа до вух. І по підборіддю також ми завершуємо до вух. І будь-який крем, сиворотку, що б ви не наносили, будь ласка, не наносьте лише ось тут. Перші признаки старіння в нас саме біля вушка, ви можете роздивитися, там шкіра втрачає свою пружність. Тому, будь ласка, що б ви не наносили, руки закінчують цей рух аж біля вушок. Навіть отак я роблю фіксуючий такий прийом. Отже, друзі, дозвольте відкланятися. Я вам дякую за увагу, дякую, що переглядаєте відео аж до самого завершення їх. І рекламу також до завершення не пропускаєте. Ходіть здорові, будьте красиві, будьте успішні, будьте кохані. Краса і любов таки врятують світ, друзі.